Є дві сім'ї, обидві заробляють одинакову суму грошей. Але чомусь в однієї завжди є кошти, а в іншої немає. Вони виживають від зарплати до зарплати. І все тому, що друга сім'я зберігає свої кошти в гривні під подушкою. А за останні роки, ви самі знаєте, гривня сильно упала. І а, по факту у них в два рази менше грошей, якщо навіть вони нічого не витрачали. Перша сім'я купує постійно ю ес ді ти або біткоін чи ефір і відправляє ці активи в стейкінг, або просто зберігає і через певний час продає і тим самим заробляє. Ця сім'я просто подвоює свої накопичення, інвестуючи в крипту. Тому в першої сім'ї більше грошей, все тому, що вони можуть працювати з грошима і знають, що і куди інвестувати, і чому саме в крипту. І якщо ви не хочете бути як друга сім'я, то переходьте за посиланням в шапці профіля, доєднуйтесь до нашої закритої спільноти з нуля до десяти тисяч доларів. В нашій спільноті один із основних розділів – це криптосфера. Як е, створювати прибуткові криптопортфелі, як почати торгувати, як е, заставити свої е, активи працювати на вас, як тим самим подвоювати свої накопичення як мінімум два рази за рік.